Всім привіт! Просто хочу вам сказати, що я завів свій Viber канал. Тому заходьте у нього, дивіться мою корисну інформацію. Якщо що, він називається ALEXGAMES 1122. Заходьте, коротше, в нього і дивіться мою інформацію. Це може, типу, як мій YouTube канал ALEXGAMES 1122. Тому в нього заходьте, дивіться інформацію, пишіть коментарі. Ну, і я вам можу приблизно показати, як ви знайдете мій канал. І так, коротше, я вже зайшов в Viber. Ви, коротше, нажимаєте на лупу у Viber, заходите у Viber, нажимаєте на лупу, це тобто пошук, і пишете латинськими літерами ALEXGAMES і 4 цифри 1122. І вам одразу видає мій канал. Нажимаєте на нього, заходите. Так, коротше, ви зайшли. Ось вже бачите, що я зайшов. Ось пише: "Вітаємо ALEXGAMES 1122". Ось я вже тут. Я його завів нещодавно. Де вчора приблизно. Да, ну вчора, коротше. І ось я вже тут написав привіт усім. Ну і своє вчорашнє відео собі опублікував. Тому заходьте у мій Viber канал, приєднуйтеся і дивіться мою інформацію. Ось тут написано: канал про всіляку інформацію від Олексія. Коротше, дякую вам за перегляд цього відео. Заходьте в нього обов'язково.